Рівно місяць пройшов з того моменту, як у нас був останній ефір старого сезону, а зараз все буде по-новому. Я знаю, як ви зараз прієте в своїх університетах і школах. Що ж, а давайте книжки в руки, в ноги. Я знаю, що все вже має закінчитися на даний момент. І вмикайте, врубайте Click Show. Нагадаю, що у нас з'явився онлайн-перегляд. Що ж, дивіться нас там, де тільки можете.
Так, вперше, нарешті, ви можете...
Ваші телефони.
Так, ви можете застосовувати свої КПКшки, нарешті дивитися і коментувати нас зі своїх телефонів, планшетів, я не знаю, ноутбуків. Тепер ми з вами інтерактивні і, так сказати, на газі. <laughs> Два дубки. Зараз в кліпі я подивилася, чувакові буде дуже боляче. Він гнався, а точніше тікав від двох автомобілів на моцику. Ось, і такі люди ось часто отримують ось такі травми, знаєте, тому що вони рокери, по-перше, в душі, вони люблять свободу і їздять на, мо- на мотоцикл.
Ага. І ще при цьому всьому слухають якусь якісну музику.
Мотоцикл! Так.
Ну, класно, в кращому випадку.
Ну, насправді ми респектимо таких чуваків, тому що це екстремальні чуваки.
<laughs> Да.
Ми самі екстремальні.
Слухайте, а ми ще будемо респектити вас, якщо ви нам будете розповідати, телефонувати. Дивіться, якщо ви нам зателефонуєте, ми одразу вам респект. Покажи свій респект.
А, або давай до свидання, я навіть не знаю.
<laughs> Ні, або так, якщо щось не подобається.
Е,
<laughs> Якщо подобається, то ось так.
до речі, знаєте, в цьому є якісь вигоди. Ти можеш двома пальцями розпрацювати п'ятий, так, щоб грати ним, наприклад, на басусі, на бас-гітарі, так?
Так.
Або на фортепіано, якщо ви граєте. Якщо досі нас дивляться інтелектуали і ботаніки. <laughs>
До речі, щодо інтелектуалів і ботаніків, я хочу тобі сказати, якби ми з тобою жили в Японії, то наших травм було ще більше. <laughs> Знаєш чому? Наприклад, я...
Тому що ми білі?
<laughs> Так, і тому що ми, ти, наприклад, зеленоглаза, я синього ока. А насправді вони вигадали таку штуку, я просто перелякалася і дуже вдячна Україні за те, що Україна народила мене тут.
Тому що ти вмієш лякатися, так?
<laughs> Отже, японці віднині мають такий апарат, який вимикає людей, коли вони багато говорять.
Клас! Боже, я хочу купити цей апарат! Chizhanna, де його взяти? Ну, come on!
А, ну, в Японії, я ж кажу, виглядає він десь так.
Все, я їду в Японію. Це ж можна тебе вимкнути на тридцять секунд.
А, так... <laughs> Так, такий телевізор, такий, знаєте, п'ятнадцять сантиметрів на тридцять. От, і якщо людина багато говорить, направляють на людину, і а, цей апарат синхронізує а, мову людини і направляє, як, знаєш, як бумерангом, на неї ж. І вона починає плутатися, говорять, що бувають навіть такі випадки, коли людина взагалі перестає говорити потім.
Клас, я знайшла цей...
<laughs> Взагалі, розумієте? І вони дозволяють це продавати і навіть патентувати. Розумієте, вони просто вбивають один одного на відстані руки.
Клас, Chizhanna, я знайшла на тебе ехінацею. Ой, то есть панацею.
Ахінею. Хай все буде у вас а, головний палець вверх.
Так, якщо ви були, по-справжньому святкували літо і у вас були найприкольніші пригоди, значить у вас повинно бути як у нас. Ноги, руки, голова, все забинтоване, тому що сьогодні ми проводжаємо літо і приймаємо новий сезон і святкуємо осінь.
Новий сезон!